Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом німецького пирога зі штрейзелем та сливами. Цей пиріг виходить дуже смачний, соковитий, а готується зовсім просто та легко. Інгредієнти для приготування цього пирога обов'язково знайдуться у вас в холодильнику. Все дуже просто, а на смак просто неперевершено. І, як на мене, ідеально цей пиріг пасує із чашечкою кави. І якраз вчасно я отримала посилочку від магазину Папа Кава. І мій маленький блогер вирішив зробити для вас розпаковку. Будь ласка, підтримайте його лайком. Це його перша розпаковка у житті. І тут Ромчик вирішив продемонструвати вам, як заварювати пакетований чай, ну раптом ви не знаєте, тому що в посилочці був його улюблений набір асорті із пакетованого чаю. Папа Кава – це улюблена кава плюс відмінний сервіс. В їх асортименті широкий вибір зернової кави, меленої, капсул для кавових машин від провідних світових виробників. А також в Папа Кава ви можете придбати кавову машину або відремонтувати свою, якщо вона у вас раптом зламалась. Тобто Папа Кава – це дійсно кофейний рай. Каву приготували, тож починаємо готувати пиріг. Для приготування пирогу нам потрібно вісімдесят грам борошна, шістдесят грам цукру та п'ятдесят грам вершкового масла. Його я дістала із холодильника та натираю на крупну тертушку. Якщо масло дуже прилипає до тертушки, то обвалюю його у борошні і так легше його натерти. І далі за допомогою рук або ложки перетираємо все в однорідну крихту. В результаті у нас має вийти ось така дуже гарна однорідна крихта, яка й буде нашим штрейзелем. Готовий штрейзель відправляємо до холодильника, хай він там постоїть, щоб не розтало масло. І далі займемось сливами. Для приготування пирога нам потрібно п'ятсот грам свіженьких стиглих слив. Сливи можуть бути будь-якого сорту, головне, щоб вони були смачні. Сливи нарізаю на невеликі шматочки, дуже не дрібню, але й не залишаю досить крупними. Ось так я порізала сливки. Перекладаю їх до глибокої миски, додаю сюди три столові ложки цукру і також одну столову ложку з горкою крохмалю. Крохмаль я завжди використовую у випічку кукурудзяний і вам раджу, так як у випічці він набагато кращий, ніж картопляний. Все гарненько перемішала і відставляю. Займемось приготуванням тіста. Два яйця вбиваю у глибоку миску, додаю сто двадцять грам цукру, один пакетик ванільного цукру, дрібку солі і за допомогою міксера взбиваю все до біла. Перетираємо гарненько яйця з цукром, щоб яйця побіліли, і цього нам буде достатньо.
Ось до такого стану взбили яйця з цукром. Далі беремо шматочок вершкового масла п'ятдесят грам, відправляємо його до мікрохвильовки, розтоплюємо і негарячим вливаємо до яєчної маси. Також сюди додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів молока. Молоко холодне із холодильника. Знову об'єднуємо всі інгредієнти між собою. Далі беремо сухі інгредієнти, це борошно двісті п'ятдесят грам і одна чайна ложка з горкою розпушувача, це шість грам. Ретельно перемішуємо розпушувач з борошном та, просіюючи, додаємо його до нашої основи. Міксер більше нам не потрібен, висипаємо все борошно і тепер перемішуємо все за допомогою ложки або силіконової лопатки, як в мене. Силіконовою, звичайно, це робити зручніше. Об'єднуємо гарненько всі інгредієнти і в результаті у нас виходить однорідне, м'яке, еластичне, ось таке злегка рідкувате тісто. Ось такої консистенції воно має бути. За цей час я підготовила форму. Випікати пиріг я буду у роз'ємній формі двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Дно цієї форми я застелила пергаментом. Додала невелику кількість олії і гарненько змащую борта та дно форми. Для того, щоб наш пиріг не прилип і краще витягався з форми після випікання. Виливаю все тісто у форму, розподіляю його рівномірним однорідним шаром. Зверху на тісто викладаю всі сливи, також їх розрівнюю, щоб вони були по всьому тісту. Можна трішки їх втопити, а можна просто трішки притиснути. Зверху пиріг посипаю штрейзелем, гарненько, щедренько, не жалкуючи. Цим часом я увімкнула духовку на розігрів на температуру сто вісімдесят градусів вниз-вверх і в розігріту духовку відправляю пиріг. Випікати його будемо впродовж сорока п'яти — шістдесяти хвилин. Все залежить, звичайно, від слив, наскільки вони соковиті, та від потужності вашої духовки. І ось така краса виходить в результаті. Пиріг виходить дуже ароматний, дуже смачний. Як на мене, ідеальне поєднання із чашечкою смачної кави від Папа Кава. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.